Бхастріка пранаяма, яка перекладається як ковальські міхи. Ми працюємо з діафрагмою. Ця пранаяма допомагає покращити роботу ШКТ, лімфатичної системи, працює з легенями і покращує взагалі тонус організму. Якщо відчуваєте в процесі дня, що у вас немає енергії, спробуйте зробити цю пранаяму. Що ми робимо? Піднімаємо руки догори, робимо глибокий вдих носом і на видосі б'ємо себе по ребрах. Ось таким чином. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Робимо 36 разів. На 36 раз ми робимо вдих, кулачки затримуємо і затримуємо дихання. І починаємо бити ось так ось вгору. Б'ємо, скільки можемо, а потім видихаємо ось так з язиком вперед. 36 разів. Поїхали. Робимо глибокий вдих, затримуємо дихання, кулачки б'ємо вгору. Сильно. І видихаємо з язиком. Тепер сядьте, прикрийте очі і відчуйте свій стан в тілі. Що змінилось?